Всім привіт! Вітаю на нашому гільдійському YouTube каналі. З вами RedPandka гільдії Ukraine Avengers. І представляю вам нове відео нашого минулого ка ве ка. Як ви бачите, до нас завітали давні друзі із гільдії ChU. І вони разом з нами билися проти наших супротивників. Перший наш збір. Виходимо, підпалюємо,
And the river has run dry. You thought you could go free, but the system is done for.
проносимо два і два мільйони війська із десяти і трьох мільйонів, а заходимо піхотою на фаланзі піхоти. Другий збір на цей же замок.
Slaughter, what you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the
Проносимо три і три мільйони війська із восьми мільйонів. І заходимо луками на клині піхоти. Тут уже нас борять на форті, вибивають. Я б, якщо чесно, такого гравця не приймала. Ай, зайшов ще й з чорнокрилом. Ну а форти то зрозуміло, солянка чотири два чотири на чотири два чотири. Знов нас борять на форті.
You poisoned me just for another dollar.
Знов вибивають. Дуже дивно. Мабуть, вам треба в коментарях написати, чому нас вибили.
I am the sickness, won't accept your silence. Beg me for forgiveness, we'll never get free.
Зборемо замок піхотою, сідаємо. Зі швидкістю винищувача залітаємо в небесний форт, вибиваємо.
What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the water.
Ух, смачно вибили. Пропорцію двісті вісім на чотири два чотири. Зборемо наступний замок. Підпалюємо. Проносимо чотири і три ляма війська із чотирнадцяти і трьох. А заходимо піхотою на клині піхоти. Москалі чергове ка ве ка не дають нам пограти, ні собі заробляють очки, ні нам не дають заробити очки і постійно нас переслідують. Чуваки з бойовим ботом, а за нами ходять хвостиком. У відповідь і ми їм не дамо посидіти спокійно. Зборемо циту, вибиваємо.
Два ляма солянки з два і три ляма солянки. Біжимо в черговий замок, на ковриках, підпалюємо. Проносимо майже чотири із дев'яти і семи лямів. Заходимо вісім шість шість на фаланги стрільців. Наступна жертва. Підпалюємо. Проносимо майже два і один із два і восьми ляма, а заходимо піхами на фаланзі піхоти. Знов летимо на ковриках в один із замків, підпалюємо. Проносимо чотири і чотири із майже семи лямів. Заходимо кониками на клині стрільців. Топаємо до наступного замку, підпалюємо.
A la vuelta de la esquina viene Diego rumbeando. Con la luna en las pupilas y su traje agua marina van restos de contrabando. Y donde más no cabe un alma allí se mete a la
Проносимо один і дев'ять з одинадцяти і п'яти майже лямів, а заходимо луками на клині піхоти. Наступний замок біля того ж форту. Підпалюємо.
Deje, deje tú de gira lo que se avecina a la vuelta de la esquina viene Diego rumbeando. Con la luna en las pupilas y su traje agua marina van restos de contrabando.
А, такий на один зубок. Ну, ходили піхотою. Галопом на коврах летимо до наступного замку. Підпалюємо. Проносимо два і п'ять із восьми і п'яти лямів війська. Заходимо піхоту на клині кави. Летимо в наступний замок, підпалюємо. Проносимо один і вісім із чотирьох лямів війська. Заходимо піхотою на клині піхоти. Отут уже цікавенько. Зборимо замок в офлайні. Перший сідає. Другий виходить, також сідає. Той, що другий сів в тюрму, його почали зборити. Ми його, звісно, закріпили, але його все одно пробили. Без ліда. Ух, який красунчик його зборив. Чемп, п'ятнадцятий астроліт.
Пронесло три і сім мільйона. Зачепив як Т два, так Т чотири, так і Т п'ять. Ми продовжуємо зборити той замок в офі, але наш перший його пробиває. І шкода, що пізніше. Якби лідера раніше звільнило, то може б нормально прийняв збір. Різниця в сорок секунд. Проносимо чотири і три із двадцяти чотирьох і шести лямів війська, а заходимо кавою на фаланзі стрільців. Наступний збір на цей же замок. Знов підпалюю.
Make a sound. You tell me that you need
Проносимо чотири із десяти і дев'яти лямів війська. Заходимо конями на клині піхоти. Знову ж цей гравець зборить нашого, пробиває.
and say that it's too late to apologize. It's too late.
Єлі виходить, але пробиває і проносить чотири і п'ять ляма військ. Зборив солянкою, тому наш приймав на фаланзі стрільців. І останнього нашого зазборили, підпалили. Теж гарний зборить. Проносить п'ять і два лямів війська. Зборить непонятною солянкою з упором на коней. Скрінів не збереглося, але як результат. Третє місце серед гільдій, серед чотирьох корів. Багато наших гравців в рейтингу топ-соло. Фортеці в чужому корі захоплені нами. Ну а наш кор зайняв друге місце, на жаль. Ну нічого, було весело. Поки у нашої всім відомій егоїстки нема збору актуального, а сьогодні я вам покажу звітність із минулих зборів.
Від Збройних сил України велика подяка гравцям гри Lords Mobile, гільдіям два ю а, ді сі, ю ем сі, Рух, Плюс ю ка, Род й гільдії зе ес у, а також Мафіно й Егоїстці за надану допомогу у вигляді плівки та фольгоізолю для утеплення бліндажів та місць проживання хлопців. Слава Україні!
Чекаємо ваші вподобайки та коментарі. Всім дякую за перегляди і до нових зустрічей. Па-па!